Минулий рік видався складним для держави. Грошей ні на що не вистачало і економили на усьому. Зокрема, в Міжгір'ї через нестачу коштів довелося заморозити ремонт терапевтичного відділення районної лікарні.
Приблизно десь рік тому була зроблена проєктно-кошторисна документація для капітального ремонту першого поверха терапевтичного відділення на суму 990 тисяч. Але оскільки фінансування прошлого року було, скажімо так, недостатнє, слабке фінансування, значить, було виділено приблизно 100 тисяч. І ці 100 тисяч було освоєно протягом прошлого року, і ще було зроблено більше робіт приблизно десь на 20 тисяч.
За використані 100 тисяч замінили майже всі вікна першого поверху терапевтичного відділення на металопластикові, а з відновленням фінансування проекту мають завершити всі роботи. Також негайного ремонту потребує інфекційне відділення.
Проєктанти вже почали займатися цим розробкою проєктно-кошторисної документації. Після, значить, на сесії районної ради виділено кошти для розробки проєктно-кошторисної документації і сказали нам, що приблизно через 2 тижні вона буде готова і ми потім озвучимо цю суму в залі.
Грошей на ремонт інфекційного відділення потрібно чимало. Тут треба міняти дах, столярку, електромережу, збивати штукатурку до цегли, зшивати стіни сейсмологічним поясом і, звісно, необхідна стяжка на підлозі. Коротше кажучи, тут придатна тільки коробка будівлі і тут треба підрихтувати. На минулій сесії райради депутати прийняли рішення розробити проектно-кошторисну документацію на ремонт цього відділення. І залежно від вартості цього проекту вирішуватимуть, коли його розпочати.